Всіх вітаю! Сьогодні двадцять друге серпня дві тисячі двадцять четвертого року і одна із новинок моєї колекції — яблучка зі Сполучених Штатів Америки. Бачите, вже падалиця. Це у мене, до речі, трьохрічне дерево, і в цьому році, бачите, два, три, чотири, п'ять, шість яблучок. Сорт Бургундія. Дуже цікавий сорт зі Сполучених Штатів. Я читав, він розроблявся тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року в штаті Нью-Йорк, місто таке Женева, там експериментальна наукова дослідницька станція. І був предоставлений цей сорт аж в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. Були скрещені такі сорти, як Макаун і всім нам відома яблунька Антоновка. І американці ось отримали такий чудовий, чудове яблуко отакого кольору, як бачите, майже чорного, майже чорного кольору. І назву воно е, отримало, я так розумію, Бургундія. Я так е, читаю, що із-за цього кольору, із-за цієї майже чорноти. Бачите, таке темно-червоне забарвлення з такою чорнотою. Дуже шикарне пізньолітнє осіннє яблучко. Що я хочу сказати? Стигне воно одночасно, хворіє дуже мало. Ну, вигляд у нього дійсно заслуговує увагу. Я так розумію, в Сполучених Штатах він користується попитом, попитом е, серед садівників, любителів. Так що я вже навіть його розрізав. Воно цукриться починає. Вже його потрібно було десь з тиждень тому навіть зібрати. М-м-м. Смак у нього, я вам скажу, неперевершений. Вибачаюсь за плямкотіння. Дуже-дуже соковите, дуже солодке, дуже ароматне, але потрібно знімати вчасно, або воно, я ж говорю, вже починає цукритися. Десь приблизно з тиждень назад треба було зняти, і десь приблизно так, тиждень, діб десять, і його потрібно буде продавати. І ще раз повторюсь, стигне яблучко одночасно. Тому це дуже-дуже гарно. Зірвав врожай, спродав його і забувся, або переробив. Ось такі яблучка Бургундія. Потребує обробок, не самих таких, але елементарних. І самий елементарний догляд. І воно вас обов'язково віддячить. Ось таке воно. Яблучко Бургундія. З вами був я, колекціонер плодових України Кропивницький. Всім миру, до нових зустрічей, друзі.